Останній дзвоник у Слободо-Шлишковецькому ліцеї Могилів-Подільської громади. Подвір'я школи повне гордими батьками та вчителями, тендітними першокласниками та амбітними випускниками. Для них сьогодні лунає останній дзвоник. Наповнені повітряними тривогами дні, заняття в укриттях, постійні переживання за майбутнє. Однак все це не зламало головного – бажання вчитися та досягати мети.
У вас сьогодні дуже буде багато вітань, і ми приєднуємося до них. Но я особисто від себе, від імені міського голови і від всієї нашої великої громади хочемо щиро вам подякувати за вашу гарну поведінку, за ваше терпіння і розуміння того, в які, в яких реаліях ми сьогодні живемо. І ви знаєте, завжди дивували ваші гарні малюнки, ваші тістечка, ваші, ну, всі ваші роботи і те, з яким трепетом, з яким, з якою відповідальністю ви завжди допомагали нам підтримувати наших захисників далеко там. Тому хочу запевнити вас, що дорослі ми і всі ті, хто сьогодні слухає далеко там останні дзвоники своїх дітей, все зроблять для того, щоб ви росли під гарним мирним небом.
Зі сльозами на очах тут проводжали випускників ліцею у нове майбутнє, бажали високих злетів та здійснення мрій.
Сьогодні наші випускники, наш одинадцятий клас, цвіт дійсно нашої яблінки, який уже зараз починає давати свої плоди, іде у вільне плавання. Ви сьогодні переступаєте останній раз поріг школи. І сьогодні ми бажаємо вам, щоб ви дійсно, ми пишалися вами, щоб ви впевнено йшли вперед, здобували свої бажані мрії, досягали їх. А ми будемо вами пишатися.
Аби зробити цей день особливим для усіх учнів ліцею та подарувати діткам радість, за сприяння міського голови Геннадія Глухманюка влаштували яскраве свято із подарунками, аніматорами, іграми, квестами, аквагримом, цікавими розвагами, танцями та піснями.
Веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
День посмішки, день радості, день сонячний. Сьогодні напередодні цього дня хочеться привітати вас всіх, побажати вам перше це міцного здоров'я і будьте щасливі, мрійте, розвивайтеся і даруйте нам радість. Завдяки вам ми Тримаємось, завдяки вам ми живемо і будуємо плани на майбутнє.
Дитинство – щаслива пора, і дітвора Могилів-Подільської громади повинна це відчувати. Таке ж свято до Дня захисту дітей організували і в селі Озаринці. Маленьких озаринчан вітали представники міської влади, дарували подарунки та бажали щасливого дитинства та мирного неба.
Хочеться побажати всім нам мирного неба, швидкої, легкої перемоги, щоб всі наші рідні і близькі повернулися з перемогою з війни. З війни. Я знаю, що ця перемога буде, ми всі на це працюємо, і ви в тому числі. А вам ще хочу побажати, щоб ви виросли достойними представниками міцної, демократичної, багатої країни Україна, щоб ви завжди гордилися тим, що ви українці.
Крім цього, особливі подарунки від міського голови отримали хлопчики та дівчата нашої громади з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, діти, один із батьків яких загинув під час бойових дій, діти з інвалідністю, діти, що перебувають у складних життєвих обставинах, адже вони потребують найбільшої уваги та любові. Таким чином, напередодні свята їх вирішили підтримати у міській раді. Радість – це потужний ресурс у цей тяжкий час, тож діти нашої громади заслуговують на часточку яскравих, приємних емоцій, і ми повинні дарувати їм ці відчуття. Діти – це наше майбутнє, наша надія та перемога.